Наостанок кілька слів скажу про стан ядерної програми Ірану, на знищення якої, власне, і спрямований ізраїльський лев. З того, що відомо станом на зараз. Розгромлені бази в Натанзі та Фордо, завод з виробництва важкої води та інші об'єкти. МАГАТЕ вже заявило про витоки урану, але заспокоїло, що загрози глобального зараження немає і небезпечно лише для персоналу, який працює на місці. Я зараз дуже спрощено поясню. Зазвичай уран знаходиться в барабанах, в ємностях, і з гексафторидом урану ми в житті не стикаємось. Але після бомбардувань весь цей збагачений уран, так би мовити, кишками назовні і розмазаний шаром по руїнах. Скільки саме знищено центрифуг для збагачення урану, яких тільки в Натанзі було п'ятнадцять тисяч, сказати важко. Адже те таке МАГАТЕ може лише опосередковано робити якісь висновки, оскільки жодного представника організації на місці немає. До того ж, кілька днів тому Тегеран заявив, що припиняє будь-яке співробітництво з МАГАТЕ.